Всім доброго дня! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання-відповіді», тож переходимо до запитань та коментарів. І так, перше. Знову ціни підуть вгору. А як же обіцяє, під час воєнного стану тарифи піднімати не будуть? Звісно, нам дуже не хотілося б піднімати тариф на обслуговування багатоквартирних будинків, на управління, але, на превеликий жаль, він у нас не переглядався з 2019 року. Я думаю, ні для кого не секрет, що ціни абсолютно на все, на матеріали, заробітні плати, паливомастильні матеріали, на все, на превеликий жаль, зросли в рази. Тому, як би нам не хотілося, скажімо так, вживати таких заходів, але це вимушений крок, тому що підприємство далі балансувати і виживати на цих тарифах не в змозі. Тому, на превеликий жаль, ми їх коригуємо, але, зауважу, ми їх не піднімаємо до рівня економічно обґрунтованих, так як є приклади в сусідніх громадах, де тарифи вже доходять до 17 до 18 гривень за метр квадратний. Ми їх частково коригуємо лише в тій частині тих видатків, таких як заробітна плата, податки і інші статті, які не залежать, на превеликий жаль, підняття цих статей не залежать від нас одноосібно. Тому, на жаль, частково будуть скориговані. Наступне. Як лампочки в під'їзді, то міняємо самі за свої кошти. Чому ви не красите стіни в під'їздах? Покраска стін в під'їздах не входить до діючого кошторису, але ми завжди йдемо на зустріч і надаємо своїх працівників для проведення ремонту в під'їздах, у разі якщо мешканці закуплять необхідні матеріали. Лампочки замінюємо, але, на превеликий жаль, в вашому кошторисі, по якому ви сплачуєте, не сидить, наприклад, 1000 лампочок в рік. Їх сидить обмежена кількість. Відповідно, на кожен будинок є по кошторису певна кількість лампочок, яку ми можемо закупити і міняємо. А далі, вибачте, якщо хтось їх краде, вони перегорають і так далі, ну, у нас обмежена кількість, скільки по кошторису ми можемо їх замінити. Все, що йде зверху, ми, на жаль, це вже закупити не можемо. Наступне, але є претензія до заявленої послуги. Ви називаєте свою послугу управління багатоквартирними будинками, але коли виникають ті чи інші проблеми, то інколи можна отримати відповідь: у кошторис це не закладено, і пропонуєте мешканцям самим організуватися та наймати фірми на ті чи інші роботи. Тобто пропонуєте функцію управління виконувати самим. Але ж в платіжках ваші послуги не обмежуються прибиранням чи іншими окремими пунктами, а поняття управління означає повноцінний цикл функцій, включаючи контроль за станом будівель, планування, у тому числі фінансове, та підтримання їх у належному стані по всім сферам. Стосовно питання досить обширне, стосовно взагалі такої послуги. В цій послузі передбачено діючим кошторисом, що ми повинні робити, купляти, робити, виконувати, а що ні. Тому Статтями кошторису чітко визначені ті чи інші пункти, за які ми відповідаємо, за які ми беремо у вас гроші. Відповідно, якщо з'являються питання, які не входять до кошторису, ми не в змозі їх виконати. Але зауважу, що завжди йдемо на зустріч і проводимо роботи безкоштовно тільки при наявності матеріалів, якщо вони не закладені до діючого кошторису. Тобто ви завжди вправі змінити нас як керуючу компанію, як управляючу компанію по вашому будинку. Ви вправі внести зміни в кошторис і додати ті послуги або додати їхню періодичність або кількість. Тому в жодному разі ми не відходимо від своїх обов'язків і виконуємо їх в повному обсязі в рамках діючого кошторису, підкреслюю. Далі. В Боярку посипають, а між Тарасівка Нова – ні. Чому? Якщо ви не можете наводити порядок в наших селах, то віддайте нас в Бучанський район, і до вас не буде питань. На превеликий жаль, якби навіть ми були в Бучанському районі, конкретно по цьому питанню нічого б не змінилось би, тому що дорога, про яку ви пишете, вона знаходиться на обслуговуванні облавтодору, і громада до неї не має жодного відношення і не може нести витрати і обслуговувати цю дорогу, так як вона не наша і обслуговує її інша юридична особа. Тому це питання, на жаль, не до нашої організації безпосередньо. Далі. А лампочки не хочете поставити на лінійній 30, другий під'їзд, шостий поверх, і ліфт полагодити, щоб справно працював, чи поставити ящики для пошти, які вкрали півроку тому, то ціни піднімаєте, а послуги на рівні нуль. По лампочкам відповідав вже в попередньому запитанні. Якщо у вас є скарги на роботу ліфта, залишайте їх в аварійну диспетчерську службу. Знову ж таки, нагадаю, до кошторису входить тільки поточний ремонт, а не капітальний. Далі, ящики поштові, знову ж таки, вони не входять до діючого кошторису. На превеликий жаль. Хочете, можете ініціювати проведення загальних зборів, ми приймемо участь, переглянемо кошторис і закладемо накопичення коштів на оновлення, наприклад, періодичне раз на якийсь період ящиків і формувати на це гроші. Щоб розібратись, на якому рівні надаються послуги, радив би дописувачу цього коментаря спочатку розібратись, за що ви платите, і потім судити про рівень послуг. Тому, на превеликий жаль, ситуація така. Так, далі. Будинки що, мають якусь відмінність, чи це ваше таке бачення нарахування, коли ви вже наїстеся? Так, будинки мають відмінність. Будинки мають відмінність по інженерним комунікаціям, по площі прибудинкової території, яку необхідно обслуговувати, прибирати і так далі, по своєму технічному стану і все інше. Тому кошториси давним-давно законодавець постановив, повинні бути окремі для кожного будинку окремо.
Далі. А де за адресою Молодіжна 67 ліфт? А ще хотілося б побачити прибирання у нас з миючими засобами. Знову ж таки, якість прибирання, інші питання залишайте, будь ласка, заявочку диспетчеру, скаргу вашу. Молодіжна 67 де ліфт – це про нашу публікацію, до нашої публікації про коригування тарифів. Там вже виправили і написали, у тому разі, якщо в будинку є ліфт, то обслуговування ліфта теж входить в цей скоригований, ну, тариф. Тому це, скажімо так, не зовсім коректне було роз'яснення з нашого боку. Ми це виправили. Наразі можете бачити коректну інформацію. Тому, ну, ліфти тут, там, де немає ліфтів, ліфти туди обслуговування ліфтів і не входило. Далі, підскажіть, коли по Білгородській 27 хтось прибирати буде? Станом на зараз 3 під'їзди там прибирається, 3 ні, тобто на половину будинка двірник є, на іншу половину немає. Шукаємо, є вакансія, запрошуємо на роботу, і вакансія є не тільки на цей будинок, ще й на ряд інших. Тому, відповідно, там, де немає прибирання, ви за це не сплачуєте, вам мінусується з кошториса в вашій платіжці це нарахування, і ви сплачуєте менше, так як ви не отримуєте певну частину послуг. Далі, чому Гоголя 78 найдорожчі ціни, якщо по других адресах дев'ятиповерхівок набагато нижче? Тому що на других адресах багатоповерхівок за електроенергію мешканці сплачують самостійно, мають прямі договори. У вас же це закладається фактично, ну, виставляється в нарахуваннях вам, і споживання електроенергії у вас велике, і у вас немає прямих договорів з ДТЕКом, тому це закладається в тариф, в кошторис. І останнє. Скажіть, будь ласка, коли будуть чистити та посипати села, які належать громаді? Я взагалі не бачу там вашої техніки вже, і це так кожної зими. Ну, по-перше, техніка обмежена, громада дуже велика, і якщо ми говоримо про комбіновані дорожні машини, які можуть посипати дороги, то їх всього у нас на підприємстві дві. І, звичайно, цього недостатньо для якісного виконання цієї роботи. Я вже не кажу за всю громаду, навіть для міста Боярки цього мало. Але для прикладу сьогодні, наприклад, виконувались роботи в селі Тарасівка, в селі Забір'я по посипці, тому підписуйтесь, дивіться, ми завжди намагаємось хоча б коротко, але інформативно звітувати про пророблену роботу. І так, техніки не вистачає, тому коли буде ця послуга в належному чині, буде тоді виконуватись, коли буде достатньо техніки для цього. Всім дякую, підписуйтесь, коментуйте, до зустрічі в наступну п'ятницю.